Привіт, це огляд T W S навушників від відомого всім бренду Motorola. Зустрічайте Motorola Moto Buds п'ятсот A N C, і зараз я вам все детально про ці T W S навушники розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій фірмовій коробці від Moto, і всередині якої, окрім самих навушників, ви також знайдете U S B-C кабель для зарядки навушників, силіконові амбушюри три пари та інструкцію. Навушники отримали класичний футляр, пластик матовий, приємний на дотик, складання якісне, на кришці гравірування Motorola. Спереду L E D-індикатор, знизу порт Type-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо класичні T W S навушники у вигляді ніжки з сенсорним керуванням. Сидять навушники в вусі комфортно та не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають динамічні драйвери неназваного розміру, кодеки A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три, та звучать навушники досить непогано. Низькі частоти зі збалансованою потужністю, середні частоти теплі та приємні, високі частоти достатньо блискучі та детальні. Гучності вистачає. І у підсумку звучання тут достатньо приємне і збалансоване. Система активного шумозаглушення тут присутня, працює шумогасіння добре, прозорий режим також добрий. Пасивне шумозаглушення непогане за рахунок силіконових амбушюр. Застосунку для навушників компанія Motorola тут, на жаль, не передбачила. Мікрофон тут, згідно з відгуками співрозмовників, середньої якості. Ось приклад.
один, два, три, чотири, п'ять. Записую на мікрофон T W S навушників Motorola Moto Buds п'ятсот A N C в вуличних шумних умовах. Зараз на вулиці дощик. І ось такий приблизно мікрофон на цих навушниках. Напишіть свої думки в коментарях.
Сенсорне керування зараз на ваших екранах. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять і три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Мультипоінта тут немає, але є технологія Google Fast Pair та вологозахист I P X п'ять. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігрового режиму тут не передбачено, тому затримка в іграх все ж таки помітна. Автономність: грають навушники до п'яти годин плюс-мінус, в залежності від гучності навушників. Зарядний футляр віддає до трьох-чотирьох зарядок навушникам, заряджаються навушники приблизно до півтори години. Футляр також приблизно до півтори години. Підсумок: Motorola Moto Buds п'ятсот A N C – це непогані та якісні T W S навушники від відомого всім бренду Motorola. З непоганим звучанням, комфортною посадкою у вухах, непоганою автономністю, середнім мікрофоном та робочою системою активного шумозаглушення. У підсумку купувати Motorola Moto Buds п'ятсот A N C можна. Посилання, де придбати в Україні Motorola Moto Buds п'ятсот A N C, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!